Привіт! Мене звати Крістіна. Я студентка Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, кафедри дошкільної освіти. Зараз я знаходжуся на навчанні за обміном у Норвегії і хочу трошки розповісти вам про наше життя. Це наші гуртожитки, де ми проживаємо. При собі обов'язково треба мати вашу студентську картку, яка є ключем до усіх дверей в університеті. Magic! І нарешті ми можемо завітати до наших апартаментів. А зараз зробимо невеличкий огляд на нашу міні-квартиру. У нас є кухня та навіть невелика духовка. Тут є шафа для особистих речей. Ось така зона для відпочинку. Далі у нас є місце для навчання, де ви можете зробити ваші домашні завдання. І, звісно, ліжко. Дуже комфортно. І ось тут у нас знаходиться ванна кімната, де є все необхідне для нас. А зараз я передаю слово Маргариті, яка проведе вам екскурсію по території нашого університету.
Дорога до університету займає лише чотири хвилини, тому скоро ми будемо там. До речі, зверніть увагу, в Норвегії всі сортують сміття. А ось і наш університет. Лише погляньте, який він красивий. Ласкаво просимо до нашого університету. На першому поверсі в нас є кафе «Амфі». Тут ви можете випити чашечку кави та погомоніти з друзями. А ось і наша бібліотека. Вона дуже велика і гарна. До речі, подивіться, яка фішка є в вбиральні нашого університету. Це наш інтернаціональний офіс. За будь-якими питаннями ми звертаємося сюди. Це наша їдальня. Тут ми проводимо ланч та різні зустрічі з іншими студентами після занять. А це наша аудиторія, в якій найчастіше проводяться заняття. А ось тут знаходиться спортивний центр. Ходімо. Це наш спортцентр. Одразу зі входу ви можете пограти в настільний футбол. Але нас цікавить дещо інше. Тут є спортзал. А для любителів спортивних ігор в цьому залі проводяться купа ігор: футбол, волейбол, лазання та інші. Також ви можете безкоштовно орендувати велосипед і кататися на ньому повсюду. Також тут є гурток з плавання. Для тих, хто бажає позайматися на свіжому повітрі, є такий спортмайданчик.
Сьогодні тур по території кампусу завершений. До нових зустрічей!